Не треба обирати між заробітком і відпочинком, адже є місця, де це поєднується, і ми знаємо, де саме. Сезонна зайнятість у готелях на курортних островах в Греції. Це можливість заробляти від тисячі двохсот зелених чистими на місяць, при цьому жити і харчуватись у готелях абсолютно безкоштовно. Зараз розповім вам про три напрямки, куди можна поїхати вже найближчим часом. Перший варіант, який ми маємо, це нуль нуль три робота в готелі та ресторані. Тут доступні різні позиції: офіціант, бармен, покоївка, кухар або ж помічник кухаря. Можна обрати саме те, що вам до душі. Другий варіант – це нуль нуль чотири робота для чоловіків. Є також кілька напрямків: це і водій, і обслуговування складу, і обслуговування басейну, і ремонт меблів. Тож, якщо маєте досвід у будь-якій з цих сфер, Греція чекає саме на вас. І останній третій варіант – це нуль нуль сім готель-ресторан. Тут ми шукаємо працівників на кухню, сервіс чи прибирання номерів. Ще раз наголошую, що усі ці пропозиції з безкоштовним житлом та харчуванням, а ще біля моря. Тому не вагайтесь та пишіть кодове слово нам в коментарях чи в особисті Греція, і ми надамо вам більше інформації.